Що робити, якщо вас виселяють із житла? Перш за все, необхідно з'ясувати причину такого виселення. Якщо ви є орендарем, то такими причинами може бути порушення умов договору, якщо договір оренди визнано недійсним, якщо ви використовуєте житло не за призначенням або створюєте незручності для інших осіб, які проживають в цьому будинку або квартирі. Якщо ви є власником житла, вас можуть виселити за рішенням суду, наприклад, про примусове відчуження в інтересах оборони країни. Якщо приміщення, в якому ви проживаєте, має аварійний стан. Якщо ви маєте заборгованість, яка підтверджена рішенням суду, і виконавець виселяє вас з метою реалізації цього майна. Пам'ятайте, звертайтеся за юридичною допомогою до адвоката, який проаналізує конкретну вашу ситуацію та підбере алгоритм дій саме для вас. Кримінальним кодексом України передбачена санкція за порушення недоторканості житла, тому не дозволяйте порушувати ваші права.